І так, всім привіт. Як ви думаєте, що знаходиться в цій коробці? Я думаю, ви здогадалися. І правильно, це акумулятор. Ну, точніше, комірки. Зараз вам покажу. Ось такі комірки. Трохи тут темновато, ну ось такі комірки. Коротше, вирішив я розширити все ж таки свій акумулятор на сонячній станції і ось придбав ось такі комірки. Тут ось такий шов у них. Вони трошки відрізняються від тих, що були в мене. Знизу ось така наліпка. І шов тільки з одної сторони. А так, в принципі, все наче те саме. Так само ось тут ямка. Що вам бачите на відблиску, наче туди таке трошки, не знаю, десь треба в тіньок. Ну, я думаю, бачите, що там трошки ямка зверху. М6. В принципі, все ж те саме. Вирішив я трошки розширити свою сонячну станцію. І от придбав ось такі акумулятори. Тому так як це саме найдешевше рішення. Оце 8 штук цих комірок 10 400 гривень. Ну, по 1300 за кожну комірку. Можна було б і дешевше десь придбати в Україні, але щось, ну, я не захотів. Хочеться, щоб був більш-менш провірений продавець. На Енконі вони по 25 євро, 4 комірки це 100 євро, плюс доставка. Ну, коротше, воно виходить, я що ще там 1200 чи що. Ну, коротше, якщо на Енконі заказувати, ну майже ті самі кошти, тому я вирішив купувати в Україні. На Аліекспресі мені попадалося по 2000 гривень чомусь ці комірки, я не знаю. Там взагалі ніякого сенсу купувати на Аліекспресі, якщо по 2000 гривень. Ну, я планую оце, ну той, що є акумулятора, зробити 8S 2P. Ну, тобто до кожної цієї додати ще одну комірку в паралель. Ну, так і вийде в мене 5 кВт акумулятор. Це вже краще, бо в мене цього 2,5. Ну, в принципі, як не був підключений холодильник, було все гаразд. А тепер, як холодильник є, то Ну, не вистачає цієї всієї штуки. Тому вирішив додати. Ну, ще плюс, щоб на зиму запас більший був. Ось так, по дешману я вирішив трошки збільшити ємність акумулятора. Ну, ось так. Кому не подобається така штука, беріть, в мене є там номер картки, донатьте. Любий каприз за ваші гроші. Можу надонатити, куплю зразу 560 комірки, зберу на них акумулятор. А так ось, що в мене виходить, те й купую. Вийшло ось так. Ну, ось такий придбав. Зараз покажу трошки коробку. Щось воно тут, мені здається, що це не від цих акумуляторів, бо 24-й, 12 місяць. Мабуть, чи 05-й, не зрозуміло, там же ж китайці свої прибабахи, що в них місяць і день можуть поміняні бути. Ось така комірка, типу, наче як завод, не знаю, наскільки це. Ця коробка заводська, не заводська, не знаю, ну ось таке. Купував це я на OLX. Є канал якийсь, не пам'ятаю, Alternative Energy. Ну, я вам скину ссылки, який YouTube канал, і ссылку, може, де купував. В принципі, якби були більші кошти, можна було зараз в Україні купити. Я бачив, люди купують 280 по 2400 гривень. Але в мене, ну, 10 тисяч і все. Такий бюджет, тому ось так я. Це не вигодна тема, але я подивлявся, щоб купити повністю зібраний Сеплос. За 15 тисяч можна купити вже зібраний з БМС-ками. Але то 15 ще плюс 5 тисяч треба додати. Тому, блін, я щось дивився, дивився та вирішив все ж таки комірки взяти, дозбирати. Тоді, якщо що, можна буде перейти із 8S в 16S на 48 вольтову систему. Можна буде переробити цей акумулятор, якщо часом щось надумаю переходити. Бо я дивився, що інвертори Anenji випускають нові на 5 кВт, вони в 10 тисяч гривень коштують. В принципі, блін, можна було б купити, тільки <laughs> знову ж десь ті кошти, блін. Вже може пізніше щось там, не знаю. Бо мене трошки цей інвертор напрягає, але я щось дивився, ой, в інтернеті насчет, як працюють інші інвертори Anenji. Так вони працюють по швидкості так само, як і мій. <laughs> Майже одне й те саме. Тому не знаю. Я думав, може купити новий, та він буде краще працювати. Щось я подивився, мабуть, буде так все те саме буде. Так, ладно, на цьому ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ось такий я вирішив придбати і збільшити ємність свого акумулятора. Ось така штука. Всім гарного настрою, будьте здорові, миру вам.